Що краще з'їсти на ніч, якщо голодний? Всім вітання! Давайте обговоримо, як харчуватись ввечері. Так ось, основні правила. Останній прийом їжі повинен відбуватися приблизно за 3-4 години до сну при умові, якщо ви лягаєте спати між 22 та 23 годиною. Щоб те, що ви з'їли на вечерю, повністю засвоїлось і не перетворилося на жировий прошарок, відмовтеся від простих вуглеводів і крохмалистих продуктів на ніч. Тобто на вечерю не можна картоплю, макаронні вироби, пельмені, вареники, рис, хлібобулочні вироби та солодощі. Також не варто налягати на солене, гостре і смажене, тому що ті продукти провокують безсоння і збуджують апетит. Якщо ви задумалися, а що тоді можна їсти на вечерю без шкоди для фігури, то знайте, що не корисно вживати на вечерю винятково білкову їжу, тому що безвуглеводне харчування не втамовує голод. І є ризик прокинутись посеред ночі голодним. Не варто їсти важко засвоювані особисто для вас продукти, навіть якщо вони низькокалорійні і відносяться до здорового харчування. До таких продуктів відносять бобові, цибулю, капусту, яблука, чорний хліб, пиво, квас, газовані напої та незбиране молоко. Вони можуть спричиняти процеси бродіння в організмі, здуття та дискомфорт. Вирішуючи, що можна їсти на вечерю, орієнтуйтеся також на час року. У спеку краще їсти свіжі овочеві салати з невеликою порцією м'яса, а взимку гаряча вечеря піде тільки на користь. Тож вечеря повинна бути збалансованою і містити у своєму складі білки, вітаміни і клітковину. Це можуть бути нежирне дієтичне м'ясо або риба, приготовані правильним чином, овочі, сирі, відварні, тушковані, запечені, молочні та кисломолочні продукти. Цілком підійдуть тарілочка легкої зупи, порція вівсяної або гречаної каші та білковий омлет. А ось фруктами краще не зловживати, тому що в них міститься досить багато цукру і вони можуть спричинити здуття. Але часом буває так, що голод настає в зовсім пізній час і не дає заснути. Як бути в такому випадку? Насамперед спробуйте почати з рідини, випийте склянку простої води без газу або чашку чаю, краще зеленого або трав'яного. Якщо це не допомогло, спробуйте з'їсти овочі, але їх необхідно підбирати індивідуально в залежності від реакції вашого організму, щоб не було здуття та дискомфорту. Це може бути простий салат з нарізаними огірками, помідорами та перцем, або можна робити роли, які завертаєте в листкову зелень. Наприклад, берете салат айсберг, туди кладете петрушку, кріп і щось білкове, наприклад, бобові, варені перепелині яйця або морська риба, яка є, до речі, потужним постачальником якісного білка для нашої краси і здоров'я.
Нежирні сорти риби, переважно білі, які легко засвоюються, знижують рівень поганого холестерину і збагачують організм йодом та фосфором. І, до речі, найкращим варіантом для пізньої вечері буде 100-150 грамів хека, тріски, камбали, мінтая. І все це можете завернути в рулет. Варіантів, що можна з'їсти перед сном, дуже багато. Також це може бути жменька горіхів або половинка авокадо, ну або чашка салату, яка заправлена нерафінованим маслом з додаванням насіння. Отже, якщо їсти перед сном ну дуже хочеться, то не відмовляйте собі в цьому. Головне – це пам'ятати про час, кількість, якомога менше продукти солити, і вже якщо готувати, то готувати без використання олії. Так і організм не постраждає, і сон буде міцнішим.